Колос на тритикале на оцій ділянці, можна сказати, і не надто великий, але середнього розміру. А на другій ділянці, ось що ось тут рядом, питання складніше, бо тут ще значніше вилягання. Ось на цій кукурузі також провів процедурні питання аж до підгрібання та загортання, але ще є бур'яни. Чекаю, коли піде дощ. Так було багато, що воно впала така полоса. А ось тут була просто минулий рік пшениця, приорав солому, але теж така полоса здорова мені полягла. То є проблемне. Головне, щоб ті бур'яни не накрили, затім воно встигне до, до, дозріти. О, така робота у нас з тритикале. Треба якісь висновки робити, бо я минулого року купив насіння то тритикале і мав лише п'ятдесят кілограм, тож треба було мені розподілити на площу вісімнадцять сотих, і якраз вийшло нормально, а тут вже було своє насіння, і якось то, то його вже стало не жалко, давай кину трошки більше, а воно дає результат здатності його до вилягання. То що ж, друзі, Дякую за увагу, за те, що, ну, тут бачу, доста стебло тонке було і трави, трава та злакові трави, які мені дали плачевний результат. Ну, до побачення, до зустрічі в наступних відео.